Як вас звуть і розкажіть про ваших рідних братів і сестер.
Давайте
Що розказувати?
про себе, ну, представся і там
Мене звати Аня, мені 15 років, навчаюся в школі. Це треба казати, да? <laughs> Навчаюся в 9 класі. У мене є молодший брат Льоша, йому 14, він навчається зі мною в класі. Ще є брат Женя, він теж, йому 14, але він не рідний, він мені двоюродний. <laughs> Ще маю сестру, старша за мене. Її звати Настя, їй 17, навчається.
навчається.
Де ти учишся?
В НТУ. У прийомній родині ми разом всі живемо вже 11 років. Перший раз ми познайомилися з прийомними батьками у лікарні. Тоді прийшли мама і папа. Ми тоді мали дуже коротке волосся, і ми побачили, у мами було воно таке довге, напевно, таке, як у мене зараз. І ми просто тоді, от наче довго не бачили волосся, і от просто наче напали на неї і почали там робити всякі косички, всякі колоски, хвостики всякі. <laughs> Батьки були в шоці.
Я не могла відчепитися від мами, я хотіла її і накрасити, і ногті зробити з пластиліну, <laughs> і на волосі щось заплести.
Вона, напевно, вперше тоді побачила таке довге волосся. Мені перший раз медведика подарували в лікарні.
Коли мене забирали з лікарні, я сідала в машину, і мене мама зупиняє і каже: «Застій», і вона мені вручила в руки цю ляльку. Я була здивована, рада така. Ну, перший раз побачила ляльку, ніколи в житті не бачила її. Та лялька була дуже схожа на маму. Я завжди брала, шила її речі, такі, які носить мама. Візьмеш, наче копія. А що вона мені типу дає, це тепло. Я завжди, коли мами немає поруч, біля мене лялька.
Чи задумувалися ви над тим, щоб могли не потрапити до прийомної родини?
Якби я не попала до цієї родини, я б померла. Тому що я хворіла туберкульозом важкої форми, і ніхто б мене не лікував.
А родина – це в першу чергу тепло, любов,
Це надія на щось, відчуття безпеки.
це підтримка, довіра, це щось хороше. Ти можеш на когось понадіятись в будь-яку секунду, і тобі допоможуть.
Я дуже щаслива, що зі мною моя сестра, мій брат, мій двоюрідний брат.
Ми дуже вдячні нашим батькам за те, що не тільки створили родину, а й зберегли нас як родину. Ми щасливі і ми бажаємо, щоб кожна дитина була в родині.